Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні ввечері ми знову разом. Я дуже вдячний вам за те, що бачите сенс в наших зустрічах щовечора. Запрошую вас поставити вподобайки прямо під час етеру. І, звісно, прошу коментувати, ділитися цим відео і підписатися. Якщо ви підписані на Ютюб, будь ласка, перевірте, чи підписані ви, бо щось відбувається дивне. Ну, ми розуміємо, що, але тут з Ютубом, крім підписки, природнього трафіку, нічим. Ми не купуємо собі ні ваші вподобайки, ні ваші підписки, ні ваші перегляди. У нас природній трафік, все йде своїм чином, і тому ми просто працюємо якісніше, краще для того, щоб вам принести користь і вам було цікаво з нами. Отже, я дякую своїй команді, <clears throat> вона неймовірна, вони прекрасні. Ми дихаємо з командою одним повітрям, ми рухаємося в одному напрямку, і мене це дуже тішить. Це дуже комфортні люди, однодумці і мої друзі. Отже, друзі, сьогодні ввечері ми поговоримо про таке. Бо часто я читаю, що я працюю, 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 молюся, молюся, медитую, медитую, нічого не виходить, <clears throat> доколе это будет, зачем это ясновидение і всяке таке. Знаєте, такі істерія інколи буває навіть, такі навіть претензії до Всесвіту, та й до мене теж, що ось не работает. Ну, працює все. Це перевірено роками, працює все, і тут інколи є випробування. І перше випробування на вашу віру. Я <clears throat> сам колись, коли було мені просто цікаво, мені було 20 років, потім 21, в 22 я вже зупинився, на превеликий жаль. Мені було цікаво. Мені йшло, я приймав. Інформацію я пив. Напевно, навіть почнемо зовсім з іншого.
Я пам'ятаю деякі речі зовсім з дитинства, коли мене огортали великі долоні, і я сидів в них, тримаючись за великі пальці, буквально вони були отакі біля мене. І я сидів, мені було 1,5 рочки, і я сидів між цих долоньок, і в такому сяйві, і грався сонечком, сонячним зайчиком, соломою, травинкою. Я жмурив очі від вітерця, від сонечка. Я так жив, я так пам'ятаю. Потім я пам'ятаю, як моє тільце лишалося сидіти обобіч, і душа моя кудись ішла у своїх справах, набратися, напевно, сил, а потім поверталася і здивовано дивилася навкруги через моє тіло. А потім я, сидячи на сходах залізних дитячого садочка, я згадав, як я лишився один, а весь світ помер. І я лежав на уламках багатоповерхового будинку, таких тоді не будували і близько. Тоді найвищий будинок був 5 поверхів, той, що я бачив. А я лежав у своїх спогадах на будинку щонайменше 30-40 поверхів. Запах бетону, брили панелі, і внизу розкинулись руїни. Я спостерігаю цей світ і думаю, де знайти собі компанію, людей безпечно, як і що робити далі. Я дивився на зорі вночі на гойдальці і бачив в них друзів, і втрачена вічність, і роздуми, чи відважуся я знову взяти вічність в свої долоні і стати на її шлях. А завтра в школу, портфелик, перший клас, а сьогодні зорі, я серед них, я дома, вічність, брати, не брати, відповідальність цієї вічності. І рухаєшся далі, і бачиш те, що не бачать інші, і відчуваєш, і хочеться йти, і обійти ногами весь світ, торкнутися кожного каменю, привітатися, поговорити з пташкою.
Ая снида і рада насая, вади снида, ха алайниседа, соана. І погляд із темряви, і погляд в темряву, і життя, і смерть, гра, і автобус, вікно, і відчуття, що всі навколо прийшли грати спектакль для одного глядача. І цей глядач я. А мені лише 8 років, і я не хочу грати в цю гру, і мені хочеться жити, бути, відчувати, насолоджуватись, страждати. І страждань було достатньо. І не хотілося більше страждань. А перед тим мені 7, і мене в горах зустрічає саламандра. Вона насправді гігантська, таких не буває саламандр. Вона дивиться мені в очі, і весь світ поглинає мене через ті очі. І потім гори, будинок, дідо, що жив вічно, наставник, який говорив мені великі долоні, сухі, чисті, потріскані, теплі, запах пилу, корінців, трави, якихось склянок і дідові слова, яких я й досі не пригадаю, які були дуже значимі і зрозумілі. І день за днем через гору, будинок, дідо, а того будинку не існує, але існував той дідо і його будинок. І хлопченя бігає до нього щодня і проводить щодня вічність. Навіщо? Навіщо? І 14, і сходить чисте сяйво, виняткове світло вночі з гір на Яблунівському перевалі торкається серця, страх, нерозуміння і відкриття. І після того я почав отримувати знання з чистого джерела, з інформаційного поля планети. Я почав говорити, дивлячись в очі, в руки, в посмішку, в карти, в будь-що. Заплющивши очі, торкаючись поля людини і поля планети, я говорив, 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 говорив і втома від того, що люди хочуть знати своє майбутнє. І ще й таким, яке би їх влаштувало. Горіла книга, горіла свічка, темрява, люди, бажаючи знати своє майбутнє очі, і небажання далі йти в цьому. Бажання бути просто людиною, не торкатися і не відчувати, не бути, насолодитися матеріальним життям. І насолода, я вам скажу, була нереальна. Все було по-різному. І матеріальний світ був цікавим, солодким, жорстким, холодним, відчайдушним, різним. І повернення, важке повернення, повернення, повернення. Не знаючи дороги, не знаючи шляху, не знаючи мети, молитва, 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 нова молитва, моя молитва, молитва за молитвою, молитва за молитвою, молитва за молитвою, молитва за молитвою, шлях, крок за кроком, Відчуття, дотик, хто ти? Бог, це я. Стою перед тобою, один, і знову між зорі вітер Всесвіту, вітер часу, крок за кроком, зневіра, опущені руки, розбиті серця, моє розбилось, збирати рештки, зібрав. І знову крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком, дотик, молитва, відчуття. І знову крок за кроком, крок за кроком, молитва за молитвою, молитва за молитвою. Повернення, вічність, ті самі і я. Розбитий всесвіт в долонях, серце розколоте, зібране. Бог і я.